Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як ми змінили нашу ванну зі старого ремонту, який був вже 20 років, мабуть, йому навіть більше. Ми досить активно почали користуватися ванною десь 6 років тому. До цього часу майже, мені здається, вона так для <laughs> прикраси була створена. І вона через те, що в неї не було вентиляції, дуже швидко набралась пліснява, і це треба було терміново все перероблювати. Плюс у цій кімнаті не було отоплення, тому це через теж наш минулий ремонт. Ми запланували, що ми у ванні будемо робити теплу підлогу, тому коли робили вихід, то зрізали труби і не було у ванні отоплення. Тому на цю зиму ми хотіли зробити все, що по максимуму утеплить наш будинок, і першим етапом це була ванна кімната. І хочу, щоб ви подивилися цей наш результат, до якого ми дуже старанно йшли.
Тепер про все по порядку. Це я вже знімаю ввечері зі штучним освітленням. Ми поставили 6 лампочок на натяжну стелю. Також у нас є дзеркало, яке додає світла, коли включаєш його, і такі декоративні світильники. Ось так виглядає, коли світить дзеркало одне єдине. Мені дуже подобається ввечері його вмикати, йти в душ, просто неймовірна краса. Всі якби недоліки плитки, вони освітлюються, і це просто додає якогось такого шарму. Дуже подобається. Ну, я просто в захваті від цього. До того ж, кругле дзеркало, воно в нас 90 на 90, воно додає об'єму кімнаті, розширює її. Ось бачите, як круто виглядає плитка, якщо на неї світити, просто неймовірно. Я навіть не думала, що буде такий ефект, коли вибирала дзеркало. Це ж світло від лампочок.
Одна лампочка, вона світить більш на дзеркало, одна більш на плитку, тому <laughs> верхня лампочка начебто і не світить. Але взагалі воно того варте. Таке освітлення просто шик. Так, це моя одна із мрій, <laughs> яка здійснилася в цій кімнаті. Це сушарка для рушничків. Боже, яка вона класна, вона ідеально вписується в цей інтер'єр, вона дуже зручна у використанні. Ось сюди ми заховали всі проводочки. Цей короб ми докуповували, так як в наявності, якби в комплекті він не йшов. А він потрібен, тому що всього, торчали би проводочки. Тут всього дві кнопки. Перша відповідає за температуру, мінус відповідає за таймер, там на 2 години, на 4, 6 можна поставити, або взагалі, ну, якби без таймеру можна поставити на постійний час і грітися, виставляєш температуру і все. Дуже прикольно, наприклад, ти повісив щось, поставив там, наприклад, на 2 години на мінімум якийсь режим, і все, воно висушує. Дуже класно, мені мега подобається, до того ж у нас ще тепла підлога в цій кімнаті. Я просто <laughs> кайфую від того, що у нас нарешті тепло в ванній кімнаті, нарешті можна спокійно митися в теплі, в комфорті, виходити, ніжками ступати на теплу підлогу, нічого тобі не заважає, нічого не зашкоджує твоєму перебуванню комфортному. У душовій ми встановили також такий чорний сифон. Він дуже зручний, його дуже легко чистити там від волосся, коли кожен раз, ну, у мене <laughs> купа волосся вилітає кожен раз при кожному митті, тому дуже зручно. Так, це душова система Девіт. Мега зручна, просто мега зручна. Я не знаю, ну, не можу на неї ніяк дорікнути, тому що вона мені дуже подобається. І лійка, і кран, і тропічний душ, загалом, ну, просто все. Душова кабіна у нас Ривак і піддон Ривак. В принципі, немає взагалі ніяких нарікань. Мені подобається, як воно виглядає. Ці дверцята дуже стильно, вони прямо ці грані підкреслюють такий інтер'єр, дуже такий стриманий. Ну, я просто в захваті, не знаю, мені душові кабіни якісь чорним обрамленням просто в саме <laughs> сердечко потрапляють.
Три полички в душову ми докупили разом з таким гачком. Мені здається, що цей гачок для рушничка, для рук. Мені здається, що так буде дуже зручно. Також три полички у душову, також, я думаю, у кожного своя буде поличка. І, в принципі, там 40 сантиметрів, здається, ширина. І всім, я думаю, вистачить 100%. Раковина виявилась дуже зручною. Ну, по-перше, її дуже легко мити, вона гладка. По-друге, вона такого кольору <laughs> окрасу, що, я думаю, навіть якщо вона там забрудниться і ти вчасно не помиєш, нічого страшного в цьому немає, вона сіренька і взагалі не буде нічого видно. По-третє, вона не пропускає ніяких крапельок. Тобто ти миєш руки або вмиваєшся, і всі крапельки залишаються у цій раковині. Це дуже зручно. Хіба що тягнешся за милом або витираєш руки, то так, можуть бути крапельки. Також у нас, дивіться, такий лючок майстри нам зробили прямо в тумбу. Дуже було важливо заздалегідь знати тумбу, щоб це все зробити. Дуже зручно, що вона там, і коли ставиш там ту ж корзиночку або якісь засоби, то цього лючка взагалі не видно. Взагалі дуже задоволена цією тумбою, вона велика, вона метр за шириною, і в ній вміщається просто все. Я поки що поклала так у контейнерах свої засоби, я нічого ще поки що не розкладала. Ось там так акуратненько у нас сифон, трошечки майстри підрізали тумбу з правої сторони. Ну, ось там такі переходнички в тумбі. Тут також це взагалі дуже великий ящик. Тут, я думаю, буду зберігати туалетний папір і всякі там плойки, фени і так далі. Це один із найбюджетніших гігієнічних душів. <laughs> Він нам дуже сподобався. Він свою функцію виконує, і я дуже рада, що він у нас є. Ще одна мрія здійснилась. А ще я дуже задоволена, що можна запускати робот-пилосос, і все буде добре. <laughs>
Ось такий у нас результат вийшов. Ми дуже щасливі. Нарешті ми у класній ванній кімнаті нашої мрії взагалі. Ну, це вже, мабуть, не ванна кімната, а санвузол, бо в неї <laughs> вже немає ванни. Ось, і дуже ми задоволені. Нарешті, нарешті можна там <laughs> проводити час з задоволенням.
Я хочу у наступному відео також показати, як я задекорувала цю кімнату і що придбала для неї, всякі баночки, пляшечки, якийсь декорчик. Все це я зібрала, ну, збирала поступово, купувала, поки йшов ремонт. Так як це був <laughs> доволі довгий час, то мені вдалося купити майже все для того, щоб ось так от зайти, все покласти і вийти просто задоволеним від цього. Ось тому у наступному відео це буде відео про декор, тому обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Всім па-па!